Сьогодні у програмі «Чому Рівненська Устя перетворюється на безкоштовну каналізацію?» Чи дочекається ветеран Великої Вітчизняної війни на ремонт під'їзду? Неодноразові обстеження річки Устя спеціальними комісіями виявляли, до річки зливають нечистоти. Однак найкраще це знають рівняни, будинки яких розташовані на березі. Безжальне забруднення річки вони спостерігають щодня, а ще потерпають від постійного смороду.
Річка це може служити як каналізаційний колектор. І от надлишки каналізації, які не встигають, чи просто нема можливості, чи лінуються, запускають у річку. Річкою тече каналізація. І річка в цей час кожний, кожний, я впевнений, кожний божий день, особливо вночі, перетворюється в каналізаційний колектор.
Пан Василь піднімає питання забруднення річки вже дванадцять років поспіль.
З моменту, коли була достатньо таки велика аварія, прорив каналізаційних стоків на північному, в районі складів міндобрив. На північному. От тоді якраз, коли був порив, вся ця каналізація пішла.
Чоловік неодноразово звертався до прокуратури та екологічної інспекції, однак результатів так і не дочекався. Навіть елементарного очищення річки від зламаних дерев та сміття не домігся.
Наразі ми бачимо повну безвідповідальність і безгосподарність місцевої влади, яка знає, що тут діється, і абсолютно не реагує. І дуже приємно, що є люди, яким не байдуже, в якому місці вони живуть і яке буде майбутнє їхніх дітей. Наразі поступив в Рівненський громадський контроль виклик, ми приїхали і відповідно будемо звертатися як до правоохоронних органів, так і до природоохоронних органів з метою, щоб вони адекватно відреагували на дану ситуацію і в подальшому заставили працювати нашу місцеву владу.
Так же повелось, що про добробут ветеранів Великої Вітчизняної війни у нашій країні найчастіше згадують, на жаль, лише напередодні дев'ятого травня. Однак у Рівному наближення свята перемоги не змусило міських комунальників навести лад у під'їзді, де живе ветеран. У попередніх програмах ми вже розповідали про цю проблему. Мешканці другого під'їзду п'ятиповерхівки на вулиці Сагайдачного, два вже багато років сусідствують із пліснявою та грибком на стінах. Розпочалось усе в результаті протікання загального каналізаційного водовідводного стояка, який працівники ЖЕКу замінили лише до підвального приміщення. До кого мешканці не звертались, у відповідь чули лише обіцянки.
Таке безобразие у нас тримається вже, я знаю, років двадцять. Оце був у нас магазин внизу, продуктовий. Труби текли, зверху, знизу все оце йшло, і це такий грибок у нас. Ми зверталися до, ще був ЖЕК у нас Другий, потім центральний. Прих- Приходили депутати до нас. З- е, Всі обіщають, обіщали, обіщали і нічого не робиться. Тепер Покровський у нас уже третій. Те ж саме приходили депутати, приходили депутати, е, розмовляли, говорили, обіщали. І це отак, цей під'їзд так і стоїть уже стільки років.
Вдруге, завітавши до будинку, ми побачили послання для мешканців від комунальників, написане крейдою на стіні під'їзду. Платіть квартплату, буде ремонт. Натомість у першому та третьому під'їздах працівники ЖЕКу таки зробили ремонт. Однак мешканці другого під'їзду налаштовані рішуче.
В ході, так би мовити, нашого маленького розслідування е, ми дійшли е, висновку, і, а також зі слів мешканців можна сказати, що даний під'їзд має найменшу заборгованість, але чомусь ремонти, поточні ремонти конструктивних елементів, сходових кліток були проведені в першому та третьому під'їзді. Другий під'їзд, де обвалюється щука- штукатурка, е, де е, грибок, тому що вони мали проблему з протіканням е, каналізаційної труби. Е, Цей під'їзд просто не йде ЖЕК абсолютно на зустріч своїм споживачам. Вже була складена, е, вже був складений одним із споживачем даного під'їзду е, акт претензія і готується позов до суду.
У попередніх програмах ми розповідали про проблему двох родин рівнян, які мешкають на вулиці Пирогова, дев'ять. На стінах двох балконів верхнього поверху виріс мох, а все через протікання даху та щілі у стінах. Однак після звернень громадського контролю працівники ЖЕКу замінили рубероїдне покриття на балконах.
Нарешті в цій ситуації сталося те, чого ми чекаємо постійно від наших ЖЕКів. Коли начальник ЖЕКа «Сонячне» побачив дійсно кричущу картинку, яку ми показали, що там на стіні мох росте, слухайте, ну де таке може відбуватися? Зразу були прийняті міри і швиденько ця проблема була усунута. Я так думаю, що там невеликі кошти були потрачені, але ось ця сцепка спрацювала, коли ми показали нормальну, вірніше навіть не те, що нормальну, а просто страшну ситуацію, яка була негайно виправлена. Ще раз підкреслюємо, ми додаткові очі для влади, ми додаткові очі для комунальників. Будь ласка, дивіться, користайтеся нашими послугами. І так в тандемі ми зможемо нормально навести лад, може не у всьому місті, а хоча б де-не-де.